Поки я хворію, на лікарняному, так скажем, маю, в принципі, вільний час і хочеться його якось ем, конвертувати в щось корисне. Да? І хочу трошки розказати, да, от чого та, твій Петя ніколи не зміниться. Отже, взагалі, да, якщо починати стосунки з позиції того, що я тебе зміню, це вже провал, да, це вже можна й не починати. А я завжди кажу клієнтам, що от як зрозуміти, да, що ця людина от умовно твоя, умовно тобі підходить, це коли ти дивишся і не хочеш в ній нічого змінити. Да, одне діло — це купити другу зимню куртку, другі шльопки, добавити три пісні, які тобі більше подобаються в його плейлист, да, якісь такі речі. А зовсім інше діло — це змінювати буквально особистість іншої людини, його вподобання і взагалі е, всю людину. І е, я хочу вам показати, можливо, хтось знає, можливо, не знає, да, як е, такі стосунки відбуваються на прикладі трикутника Карпмана. Да, що це взагалі таке? От уявимо, що у нас є трикутник. Да. Отут у нас буде жертва, тут рятівник і тут палач. Палац. Ну, хай буде палац, палач. Да, і чим, е, чим характерний е, такий трикутник? Да? Це така певна форма взаємодії е, міжособистісної. В ньому можуть брати як і дві людини, да, так і більше участь, але головне, ключове правило, що всі, хто знаходиться в цьому трикутнику, вони обов'язково мають мінятися ролями. І в кожного, хто тут є, є завжди вторичні вигоди в кожної із цих ролей. До прикладу, до прикладу, да, я така от бідна, нещасна жертва. В мене є дуже чудова вигода. Я не хочу брати, давайте так, не беру відповідальність, відповідальність за своє життя. А, і тоді всі навколо будуть винуваті. Да, тому що, ну, це ж не я зробила цей вибір, ні, це Петя не виправдав моїх очікувань, да, чи якась така інша історія. Загалом, да, я от знаходжусь, наприклад, в позиції жертви. Да, я нічого не можу зробити, у мене лапки, я жду, поки мій принц Петя, він прийде, врятує мене, і да, ми тоді будемо жити по-новому. От, і от, наприклад, є, да, Петя, який от на даний момент він є рятівником, тому що він приходить, І рятуй мене. Та рятівником теж бути вигідно, тому що ти можеш не, ой, не реалізувати свій потенціал. Потенціал е, життєвий. Да? Е, можливо, через страх, страх, да, невдачі або того, що вийде там. Невідомо. Ну, тобто я всю свою енергію, яку би я мала би потратити на те, щоб е, реалізувати своє життя, да, я його потрачу на життя іншої людини. А тоді що у нас відбувається? Ну, наприклад, от така от жертва, да, яка не бере відповідальність, вона чекає свого принца, свого Петю. І Петя, да, він дуже люб'язно приходить е- рятувати. І він рятує, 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 аж поки в якийсь момент, ну, втомлюється, <laughs> вигорає. Да? А жертві їй же ж ніколи не буде достатньо, да? Їй завжди мало, дуже, дуже багато насправді агресії. І тоді у нас відбувається що? Е, не доврятували жертву, да? Не дорятували її до кінця. І тоді вона стає агресором, вона стає палачом. Да? Тобто вона вже така, ага, значить, я для тебе скільки всього, да? А ти такий невдячний, ти там от щось там не доробив. І от вона заганяє цього, да, бідного нещасного Петіньку в жертву. Да? Тобто, якщо у нас отут було, що Петя рятував, да? Тут тепер уже вона загнала Петю в жертву. І тоді відбувається що? І тоді вона така, ой, ой-ой-ой, да? Я ж е, така погана, да? Ти такий хороший. І починає його спасати. Да? Тобто я уже рятую тебе, да? І от ти такий хороший, класний, і як я могла, і там, може, там є якісь почуття провини. І потім воно знову якось міняється. Да? Тобто це модель взаємодії е, насправді дуже багато з ким. Тобто, наприклад, е, ви там в аб'юзивних стосунках, от, ви там сидите, страждаєте, да? А, або навпаки, да? Давайте так. Ви сидите, рятуєте. Рятуєте бідного Петю, він не зможе, не може з вами зустрітись ні одного дня, ні одну секунду, того ви їдете до нього на трьох ослах в Киргизстан, щоб побачитись, щоб принести йому їсти, бо Петя не може про себе потурбуватись. Да? Наприклад, ви його рятуєте, рятуєте.
І приходить якась подруга, да? От подруга, і подруга каже: "Подружка, а що ти робиш? Ну, ти взагалі бачила його? Що це таке?" Да? Тобто вона тут якось агресує. І вона буде відігравати роль оцього от палача. Да? Потім вони там помирились, все. І подруга вже погана, вона вже агресивна, їй вже не нравляться отношения, і все. Да, це і історія про те, чому не варто влазити в стосунки інших людей. От. Це може бути, да, і з вашими батьками. Там. І взагалі це модель комунікації, яка є кругом. Але, да, повертаючись до теми, чого Петя все ж таки ніколи не зміниться. Да. Да потому що Петю все устраює. Все, давайте ще раз. <laughs> Потому що Петю все устраює, того що є якісь вторичні вигоди, да, і того, що вас насправді теж все влаштовує, якщо ви просто, да, от сидіть і страдать по Петі, це ж теж дуже удобно. Тому що нічого ж тоді другого не треба робити в житті, тому що ти зайнятий стражданням. Це ж чудово, це прекрасно. Да, тут же ж немає відповідальності. От, і відповідно, всіх насправді все влаштовує. Тобто, як це можна припинити? Можна просто вийти з цих стосунків. Да? Не брати відповідальність за емоції, почуття, життя інших людей. Да? Відловити себе на мислі, а не, да, на що я зараз агресую? Я агресую просто тому, що не задовольнились якісь мої потреби, чи тому, що, Боже, ти посмів не виконати всі мої очікування. Да? Тобто, ну, є різниця між тим, коли а, є моя зона відповідальності, да? Давайте про позицію рятівника. Наприклад, коли там, да, нехай це буде подруга. Подруга каже, е, мені погано. І от, е, от наприклад, да, оця зона відповідальності, ти можеш запитати, як я можу тобі допомогти, що сталося, да, там, як ти. Ну, от, наприклад, да, і тоді е, тут уже буде залежати далі від цієї людини. Ну, тобто, якщо вона скаже, нічим не можу допомогти, або можеш там, не знаю, прогулятися зі мною чи ще щось. Вона сказала, вона окреслила цю зону відповідальності, да? А якщо цього немає, да, то ми починаємо її рятувати. Що я маю на увазі? Да? Людина каже, мені погано. А в нас відразу з'являється, не знаю, там, почуття провини, і ми такі, Боже, в тебе проблеми на роботі, давай я за тебе зроблю річний план, річний звіт. А, там, у тебе проблеми з Петєю, давай Давай я поможу, я тебе вислухаю, ми а, напишемо йому в заметках сообщення, Петя, знаєш, мене це не устраює, ти йому це відправиш, давай а, там, все, що угодно. Да? Це вже тоді починається це от рятування. І так само вас можуть е, запрошувати в цю гру. Да, наприклад, коли людина, м, зараз згадаю якийсь приклад, запрошує, а, дивіться, є різниця між тим, коли хтось просто каже, що, знаєш, мені там погано або мені там не окей, і між тим, коли після цього людина починає на тебе злитись. Та, що ах ти ж мені не допомогла, ти мені не сказала, ти мене не врятувала. Завжди, якщо жертву не врятувати, там буде багато злості, бо її дуже-дуже-дуже-дуже багато в цій жертві. Да, це такі, це така людина, яка буде от, е, сидіти на роботі за шість тисяч в місяць, е, ненавидіти це життя, вона не зможе вибудувати ні стосунки, ні кар'єру, але в цьому не буде її вини, тому що будуть винні всі. Да? І насправді її це буде влаштовувати. Да? Але вона буде така дуже бідна і нещасна. Ну, але для чого людині прикручувати, да, такий невротичний сценарій, хотіти те, чого вона не може отримати, це, це вже окрема історія. Так от, да, тобто, якщо жертва вона хоче віддати занадто багато цього, ви завжди можете окреслити свою зону відповідальності і просто не заходити в цей трикутник, ну, да, просто залишитись осторонь. Надіюсь, я так дуже коротенько змогла розказати, пояснити, тому що насправді, да, це одна із таких, це більше до транзактного аналізу, одна із таких моделей, є окрема книжка по цьому. От, це такий невеличкий-невеличкий кусочок, от, але на домашнє завдання подумати, да, чи є десь ви зараз в цьому, і чи вам з цим окей. Да, тому що, як казала одна моя знайома, колега, не руйнуй опору, якщо не знаєш, для чого вона є. Да, тобто, якщо вам зараз з цим окей, взагалі без питань, да, але якщо від цього ви страждаєте, або відчуваєте фонове роздратування, або щось вас не влаштовує, да, подумайте над цим. Стосовно палача, які тут можуть бути вторичні вигоди, ну, наприклад, да, можна там дуже неекологічно визвіритись просто там, ну, занести до, до, як сказати, нанести людині якісь там, да, душевні рани, метафорично назву це так, під виправданням того, що мене довела. Да, типу такого плану. От. Е, і подумайте, тому що це ж не тільки про стосунки. Загалом, залишаю вас з тим, хто що поняв, хто не поняв. Вот. Дякую.